Та все, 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 все.
Три.
Та що за удари? Максим, що за оце от? Може вдома отак, а тут ви нормально.
Є.
А, Максим. Ну.
А. Я це все не бачу, добре.
На вихідний рубіж. Так, дивіться, ось так ви будете вдома робити там. Робіть нормальний амплітудний удар. Зрозуміли? Ну, ладно, Анна просто нормально б'є, а це ви оце от. Готові?
Так.
Бій!
Так, все, давай.
Я помітив.
Погнали. Кидай.
Нахуй її.
Міша, вони так хорошо б'ються між собою.
Це ж я вирішив подивитися. Що, все?
На вихідний рубіж.
Все тупо.
Оце Мішу не забили спочатку, він вибив.
Так. Ще раз, коли встаємо, щоб я не бачив, що ви впирались в тямбру.
Да.
Купите свою особисту тямбру, ну, взагалі теж не бажано. Бо труба проривається, а потім такі от гематоми, бо хтось розйобана тямбра. Поняли? Тямбри не впираються, проривається труба. Готові? Бій!
Але якось неудачно тут.
Вас не зб'є.
Неожиданно, блін.
Ну там чирк, а.
Щоб ти знав, як я свого часу в голову запустив.
Все, сідайте. Сідайте швидко, бо вам будуть голову пробивати. Побачите, у вас лівий вирізати хоча б зараз. Ну, типу такого. На вихідний рубіж. Так, Михайло з Анною, Макс Великий з Тимофієм, Макс маленький, ладно, Макс середній з Сашою. Готові? По парах працюйте. Ну, тобто ви в парі один одного не б'єте. Ви виживалку катаєте.
Хай би вибили.
Вперед, бій!
Саня, помогай! Та куди мені?
Відступай!
А, Саня, що ж ти?
Пізно.
Надо в другу сторону нападать. Да.
Та я з того боку обходь.
На вихідний рубіж.
Молодець.
Ну нормально, тут уже два вільних. Бійці готові?
Так само.
Бій!
Да, ты танкуй, я, короче, запал на два.
За мною.
Да, я Мишу
Все, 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 молодці.
На вихідний рубіж. І дома вони щось між собою ще поб'ються. Готові? Бій!
Все, все, все. Все, все.
На вихідний рубіж. Так. Макс, Макс. Так, Макс, Макс. Далі Анна з Олександром. А ти до Тимофія. Готові? Бій!
Що, бій? Все, все, все.
Опа. Все, Анна.
Ура! Я на коце.
На вихідний рубіж, крайній схід.
Тимофій.
Максим, ти де?
Так. Так, так, так. Макс великий сюди. Макс середній туди.
О, тепер 3 на 3.
Готові? Крайній схід, бій.
Давайте двох беріть вгору.
Закінчили.